Я називаюся Ярослав Базилевич. Я львів'янин, українець, чоловік, так. Займався власним бізнесом. Вони водив доньок до школи, готував вечерю з дружиною, був звичайним громадянином свого міста. Четвертого вересня двадцять четвертого року моє життя змінилося назавжди. Внаслідок ракетного обстрілу Росією мого будинку у Львові я втратив свою дружину Євгенію та трьох доньок – Євгенію, Наталію і Емілію. Ця війна забрала в українців надто багато. Вона забирає не лише життя, але й домівки, бізнеси, школи, лікарні. Все, що складає людське повсякденне життя. Сьогодні я тут, щоб говорити про дуже конкретну річ. Про міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Росії проти України. Чому це важливо? Бо ми не маємо права дозволити, аби ці втрати залишилися лише особистою трагедією для кожної родини. Це має стати зафіксованим свідченням для світу, основою для майбутнього відшкодування, доказом того, що злочини мають наслідки. Злочинець має бути покараний. Я подав заяву до Міжнародного реєстру збитків. Це не просто формальність, це доказ того, що моя родина існувала, що їхнє життя було знищено російською ракетою. І мій дім зруйновано. Це запис, який залишиться назавжди, який стане частиною справедливості. Я закликаю всіх українців, які втратили житло, бізнес, майно чи рідних, зробити цей крок, подати заяву. Це наш голос, це наш доказ. Це те, що допоможе не лише притягнути агресора до відповідальності, а й закласти основу миру. Ми повинні зробити так, щоб жодна історія не залишилася без сліду. Ми повинні берегти пам'ять про них. Не можна знайти компенсацію за життя моїх трьох дітей і дружини, але я знаю, що кожен український голос в цьому реєстрі – це частина майбутньої справедливості. Ми повинні говорити про це, ми повинні фіксувати це. Ми повинні вимагати компенсації за кожне життя, за кожен зруйнований дім, бізнес, школу чи Так, це про справедливості. Частково ця справедливість буде тоді, коли агресор тут та і заплатить за це.
Дякуємо.